Вітаю на каналі Світ елітних троянд і запрошую у свій сад 14 червня 2022 року. Перед вами чудова старовинна троянда англійської селекції, виведена у 1866 році «Чорний принц». Це ремонтантний гібрид, який цвіте протягом усього періоду до самих заморозків, має насичений приємний аромат, квіти дивовижно красивої форми бархатистого чорно-червоного кольору діаметром до 12 см. Висота куща 120-150 см при ширині 90. Відноситься до шостої зони морозостійкості, але потребує профілактичних обробок проти п'ятнистостей. Краса врятує світ. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо. Всім гарного переможного настрою!